Вітаю всіх на моєму каналі. Я психолог Тетяна Ловчинська. І у сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами на тему прокрастинація.
The night lights. A party going on somewhere. Hit the night lights.
Взагалі деякий час не знімала відео, бо багато справ, багато роботи. І я ж працюю як експерт з навчання і розвитку в одній з компаній. І веду зараз такий проєкт, як «Навчаємось вчитись», де говорю, проводжу різні воркшопи на тему того, як розвивати власне навичку навчання, і туди закладено особливості пам'яті, мислення, уваги, синдром відмінника, прокрастинація, тобто всі ці поняття дотичні, які нам дозволяють, в принципі, ефективно навчатися, да, пропрацювавши їх, познайомившись з особливостями. І я зараз активно досліджую цю тему і знайомлюся, да, з різними цими поняттями, вивчаю їх для себе, готуюся, розповідаю, вчу інших людей. І таким чином захотілося зняти відео на ці теми, щоб поділитися із вами на більш такий широкий загал. І сьогодні вирішила поговорити з вами, власне, про прокрастинацію, тому що насправді тема досить актуальна, про неї зараз багато хто говорить. Я ж розібралася для себе в цьому понятті і хотіла якраз поговорити з вами, який, власне, підхід, фокус уваги сприяє тому, щоб розглядати це поняття і працювати з ним, власне, і допомагати собі справлятися з цією прокрастинацією. І давайте почнемо з того, що взагалі розглянемо, проаналізуємо, що таке, власне, прокрастинація. Ми говоримо, що людина прокрастинує, коли людина відкладає якісь певні речі на потім, надаючи перевагу якимось більш простим або приємним миттєвостям. І часто на фізіологічному рівні це пов'язують з таким поняттям, як винагорода, мережа винагороди мозку. Коли людина, наприклад, робить щось приємне миттєво, отримує свій дофамін і таким чином відчуває себе класно, ніж коли змушує себе щось робити, відкладати задоволення миттєве на потім і ось дисципліновано, да, підходити до якихось моментів. І начебто, да, в довготривалій перспективі це позитивніше, але тут і тепер дофамін не виділяється, винагорода як така не відчувається, і тому мозок відкладає такі справи, надаючи перевагу тим, які тут і тепер дарують нам оці відчуття задоволення, радості, що ми таке класне щось зробили. Ну, набагато приємніше дійсно тут і зараз подивитися серіальчик і з'їсти смачну їжу, ніж взятися за виконання якогось робочого проєкту, піти на спорт чи зробити якісь такі більші зусилля, які в результаті дадуть свої плоди, але не тут і зараз. Прокрастинація пов'язана ще з часом і культурою. Якщо дивитися на феномен прокрастинації, це дуже цікаво, як взагалі все це змінювалося. В давньому Єгипті є навіть декілька термінів, які позначають один прокрастинація як уникнення непотрібної метушні, що, власне, є позитивним. А інший термін, який показує негативну сторону прокрастинації, це відкладання важливих справ на потім, лінування і, власне, ось така прокрастинація в тому значенні, в якому ми зараз використовуємо. В Древній Греції, Римі це поняття використовувалось навпаки як позитив, коли людина мала достатньо часу про щось подумати, не поспішати, уникати зайвої метушні. І, власне, таке поняття, позиція, що це ж добре, уникати непотрібних дій метушні, зберігалося досить довго і тривало в часі історичному. Навіть якщо подумати про Джейн Остін, її там фільми, книги, як та ж Елізабет Беннет іде з книжкою десь по полю, думає про щось своє, нікуди не поспішаючи. Тобто для нас це такий символ зараз був прокрастинації. На той момент це було нормально, і нормально було так гуляти, просто думати, читати, займатися, так би мовити, нічим. Але революція технічна внесла свій великий внесок <laughs> до цього терміну, і почав розвиватися культ продуктивності, що від людей очікувалося, що буде постійна зайнятість, ефективність, продуктивність, і цей культ тільки наростає. І, власне, зараз ми спостерігаємо ось 20-21 століття. Це просто обов'язково потрібно бути максимально продуктивним, бігти, досягати, робити на результат, цілеспрямованість – це ті якості, які зараз дуже заохочуються, і вони ставляться просто як такі, які обов'язково мають бути. Якщо людина десь ліниться, десь відкладає, то з цим обов'язково потрібно боротися. І якщо подивитися в розрізі культур, це якраз більше західний погляд, там Європа, Америка, знову ж таки, культ продуктивності, максимальної ефективності. Східні культури, вони трошечки по-іншому дивляться на це, все ж таки там більше медитація, заземлення, буддизм, йога, ось ці всі поняття, що там це також більш природньо, десь не поспішати, десь подумати, коли там ми споглядаємо на щось і просто розмірковуємо. І для західної людини це просто прокрастинація, для східної точки зору, світоглядної, це про процес мислення, про процес аналізу, духовності. Тому також дуже ще залежить погляд на це поняття і від культури. Тому цікаво було подосліджувати, що насправді як одне і те ж поняття з часом і з різними типами культур може змінюватись і набувати або негативного, або позитивного відтінку. Але повертаючись до України, до наших сучасних реалій, все ж таки прокрастинація, ми використовуємо цей термін більше в негативному значенні, коли ми дійсно відкладаємо якісь справи, відтягуємо, не робимо те, що потрібно. Тому давайте саме з цієї точки зору подивимося на цей феномен і, власне, що там з нами відбувається в тій прокрастинації і як же нам з цим бути. Чи схильні, власне, ви до прокрастинації? Я підготувала такий невеличкий тест з твердженнями, щоб проаналізувати. Це якраз закладені основні такі моменти, як проявляється прокрастинація. Давайте я зачитаю, ви можете одразу ставити собі галочки і аналізувати себе. Перше, ви часто відкладаєте важливі завдання на останній момент. Друге, ви відчуваєте тривогу або стрес через невиконані завдання. Третє, ви знаходите себе зайнятим менш важливими справами, коли потрібно зробити щось важливе, можливо, термінове. Четверте, ви часто відчуваєте провину або сором через відкладені завдання. П'яте, буває так, що ви відкладаєте завдання, бо просто не знаєте, з чого почати. Шосте, ви часто відволікаєтесь на соціальні мережі або на якісь інші такі розваги, або те, що забирає наш час. Пишіть у коментарях, скільки плюсиків ви собі поставили. Тож, у вас вийшов якийсь такий списочок з якоюсь кількістю цих плюсів. І тепер питання, а власне, що ж з цим робити? Звісно, є якісь там техніки, вправи, як ми можемо собі допомагати. Про деякі з них поговоримо з вами трошечки пізніше. Але якщо прибрати все зайве, то одне єдине питання, яке допомагає мені працювати з прокрастинацією і на яке я вийшла в ході своїх таких досліджень, експериментів, тому що насправді ось на ці питання, твердження, я також на багато з них поставила плюсики, і в мене вони проявляються, і в багатьох моїх знайомих. І це нормально, тому що це життя, і так ми влаштовані, що да, буває, що ми щось відтягуємо, десь соромимось, десь страшно, десь прокрастинуємо і так далі. Але дійсно, повертаючись до того, як же з цим бути, то одне питання, яке дійсно допомагає.
Що стоїть, власне, за прокрастинацією? Саме в мене, саме в даному випадку. Тому що, аналізуючи якісь свої моменти такі прокрастинації, я розумію, що це кожного разу про щось різне. Тому у різних людей, в різних ситуаціях це буде про щось своє. І тому важливо запитувати себе кожного разу, бути свідомим, відчувати, аналізувати, що я зараз прокрастиную і що зараз в моєму випадку стоїть за цією прокрастинацією. Ну, звісно, дуже часто це стоїть страх. Страх невдачі або навіть успіху. Я стикалася з такими кейсами, що люди відповідали, а я насправді боюся, що буде, якщо я досягну успіху, реалізую це, а що потім? Тоді я начебто втрачу якийсь сенс, велику свою ціль. І тому інколи навіть страх успіху, він може паралізувати, і ми начебто відкладаємо, щоб посмакувати, що колись це буде, і ми будемо йти до цього і досягати цього, тобто цей шлях інколи проживати краще, ніж потім, да, я отримую цей результат, а що потім? А тоді я начебто втрачу і себе, і свою мету. Ну, або, звісно, страх невдачі – це дуже типово, коли ми боїмося зробити щось не так. Особливо там привіт та відмінникам, поговоримо про синдром відмінника, я думаю, ще коли там виривали цілі аркуші, зошити і замушували прям переписувати все це. І, звісно, зараз страшно і начебто відтягуєш цей момент, щоб почати, щоб не зробити зайвої помилки. Це щодо страхів. Також це може бути насправді нерозуміння навіщо і недостатньо мотивації, тому що дисципліна добре, але й не про мотивацію ми не забуваємо. Коли ми не розуміємо навіщо, то дуже важко почати робити щось. Окрім цього, це може насправді бути наша надмірна завантаженість і великий об'єм всього. Я, наприклад, нещодавно робила презентацію якраз для воркшопів по напрямку «Навчаємося вчитися», і цю задачу собі поставила там за декілька тижнів до самого воркшопу. Але я пройшов тиждень, проходить другий, я розумію, що я постійно відкладаю цю задачу. І я сіла, проаналізувала, а чому так відбувається? Через те, що я не хочу, я хочу, через те, що я не розумію навіщо, розумію, через страх помилки, та ні, мені подобається це робити, я знаю, як це робити, мені класно насправді в цьому. А чому ж це відбувається? Чому я начебто прокрастиную, відкладаю цю задачу?
А потім я зрозуміла, банально це через перевантаження. В той період на мене насипалось багато термінових завдань, які були пріоритетними, і потрібно було зробити перше, друге, третє, і начебто оця задача, вона важлива, але вона не така термінова, дедлайн ще попереду, я начебто встигаю, тому я її посувала, посувала в цьому списку і прокрастинувала, виходить, цієї презентації. Але я зрозуміла, чому так, і зрозуміла, що в даному випадку я нічого не можу зробити, тому що такий період, да, впоралася з терміновими, нагальними задачами, потім перейшла до власне презентації, все. Оцей кейс прокрастинації я для себе забула, але зрозуміла, да, що потрібно все ж таки слідкувати за балансом задач, пріоритетів, тому що дійсно це може стати приводом для прокрастинації. Я ще знаходила таку класну карту прокрастинації, яку я виведу сюди десь при монтажі, і вона нехай служить для вас таким також натхненням. І задавайте себе питання, да, чому я прокрастиную саме зараз, саме я, саме в цій ситуації. І це дійсно вам може допомогти. Якщо розбити ось всі ці різні причини, можна виділити декілька типів прокрастинаторів. А перший з них – це такий перфекціоніст, вони відкладають завдання, бо бояться зробити не ідеально. Хто такий перфекціоніст, відмінник? Подумайте про себе, ви знаєте. Мрійники, які мають великі плани, можуть багато мріяти, створювати в голові, але дії, от тут проблема, да, перейти від ідеї до реалізації, коли вам важко це зробити, такі мрійники. Третє – це є тривожні люди, які, знову ж таки, страх, переживання, тривога, зробити щось не так, неправильно, як розпочати, за що взятися, що буде потім, що скажуть інші. Багато в цьому тривог і страхів. Є такі люди, вид прокрастинаторів. І ще один – це зайняті, вони завжди зайняті, забагато всього, важливими справами, і тоді, виходить, дійсно відкладається багато всього, тому що через просто величезний потік різних задач. Чи впізнали ви себе в якомусь виді прокрастинатора, або, можливо, ви якийсь інший тип, да, або помічали по іншим людям, пишіть у коментарях, який ви тип прокрастинатора, або дописуйте, додавайте свій. Буду дуже рада почитати це у коментарях під відео. Тож, власне, про прокрастинацію, це питання, що стоїть за моєю прокрастинацією, воно ключове. Коли ви знаходите причину, тоді ви вже можете справлятися конкретно з якимось страхом, з перевантаженням, з нерозумінням чому, і таким чином, власне, долати цю прокрастинацію.
Але з іншого боку, хочу підсвітити ще той момент, який я вже показувала через історичний контекст, що не завжди прокрастинація вважалась чимось поганим. Але і в сучасному світі є таке поняття, як мережа пасивної роботи мозку. Коли людина нічим не зайнята, в неї активуються певні ділянки мозку, які допомагають якраз мріяти, планувати, обробляти спогади. Це важливий час і механізм для саморефлексії, для того, щоб людина з'єдналася зі своїм «я», з навколишнім світом, подумала про щось, проаналізувала, обробила всі ці якісь спогади, моменти, помріяла на майбутнє. Тому недооцінюйте прокрастинацію і, можливо, якщо ви хочете зараз нічим не позайматися, а просто, просто десь думками поблукати, то в цьому є дійсно фізіологічна потреба, щоб щось розклалося по поличках, да, обробилася якась інформація, або ви просто втомлені. Інколи прокрастинація – це дійсно про втому і банально, що вам потрібен відпочинок і час ось просто побути, просто щось поробити там непродуктивне, побути в своїх думках. І це також нормально. І дійсно завжди перевіряйте себе, чи це прокрастинація, чи, можливо, мені просто банально зараз потрібен відпочинок. Ну і, власне, наостанок про мої способи роботи з прокрастинацією. По-перше, це аналіз і саморефлексія. Аналізувати, помічати за собою, що я роблю, як я роблю, чому так відбувається. Часто я пишу це прямо в щоденник, якісь такі свої нотатки, думки. Ви також можете взяти собі за звичку робити такий щоденник саморефлексії, щоб аналізувати себе і розвивати таку усвідомленість, свою емоційну грамотність, да, мислення. Це дуже допомагає в такому особистісному зростанні. І коли я аналізую, роблю записи, такий щоденник саморефлексії, далі вже я дивлюся, як, власне, в мене запланований день, які в мене пріоритети, яка навантаженість. І прокрастинація – це також і про такий тайм-менеджмент, вміння організовувати себе, да, чи достатньо в мене балансу між роботою і відпочинком. Дійсно, як я казала, інколи прокрастинація – це про банально того, що потрібно відпочити. Якщо баланс є, супер, а як в мене з пріоритетами, як в мене з задачами, чим я займаюся, як я вибудовую, що, можливо, Мені не вистачає просто дійсно якогось такого концентрованого підходу. Багатозадачність, вона розпиляє насправді. Про це ще окремо я детальніше, думаю, поговоримо, про те, що насправді багатозадачність – це великий обман, і ми не можемо робити одночасно дуже багато справ. Мозок фокусується на чомусь, і йому треба час і енергія, щоб переключатися. І коли ми ось постійно в такій біганині, то, звісно, ми дуже втомлюємося, розпиляємося, десь потім прокрастинуємо, якісь задачі відтягуємо. Тому це те, що відбувається. Тому я аналізую, як в мене розставлені пріоритети, всі ці задачі. І якщо що, я коригую це. І також іншу частину я звертаю увагу на те, якщо в мене там баланс є між роботою, відпочинком, моїми пріоритетами, тоді чи я розумію, навіщо я все це роблю, і чи є в мене мотивація, розуміння того. Якщо ні, я знову-таки для себе роблю самоаналіз такий, запитую, навіщо? Можливо, це не потрібно, це можна відкинути, або щось інше додати, і шукаю для себе таких сенсів. Ну і, звісно, це пропрацьовування своїх моментів з страхом помилки, з ідеальністю, з тим, що потрібно там робити невідмінно або ніяк. Тобто ці всі моменти, які у вас є, якщо вони у вас є, звісно, важливо їх окремо пропрацьовувати, щоб вони вас не блокували, коли ви робите і рухаєтеся до чогось. І також використовувати якісь такі техніки, наприклад, да, як з'їсти слона по шматочках, техніка помодоро, коли ми 25 хвилин концентровано працюємо, 5 хвилин відпочиваємо. Тобто підбирати якісь такі техніки, які допомагають справлятися з певними задачами і рухатися в дні своєму, да, по якимось моментам. Тому ось такі мої основні поради стосовно прокрастинації. І пам'ятайте, що дійсно прокрастинація – це той механізм, який навіщось нам слугує і щось за ним стоїть. Тому задавайте собі ці питання, аналізуйте, що з вами відбувається, чому так відбувається. І як в такій рекламі кажуть, да, не потрібно боротися з симптомами, а лікувати причину. Тому і з прокрастинацією знаходьте цю причину і тоді вже робіть щось з нею. Дякую, що були зі мною в цьому відео, і впевнена, що ми ще поговоримо на такі теми про навчаємося вчитися в наступних. Чи є для вас якісь актуальні цікаві теми в цьому напрямку, про які б ви хотіли почути в наступних відео? Пишіть в коментарях під цим відео. Також не забувайте ставити лайк і підписуватися на мій канал, тому що це надихає, мотивує і заохочує далі створювати корисний та цікавий контент для вас. І до наступних зустрічей!
Hit the night lights.
A party going on somewhere. Hit the night lights, yeah.